КОРОСТИЛЬОВА Олена Петрівна, начальник управління методології та якості перевірок Департаменту податкового аудита. Питання, які буде висвітлено лектором. Роз'яснення норм в зв'язку з набранням чинності 3219 щодо особливостей, тому просимо вас, <clears throat> шановна Олена Петрівна, розказуйте нам.
Доброго дня, шановні колеги. Ми вдячні організаторам заходу за таке коло наших платників і за те, що ви нас зібрали ще раз проговорити ті зміни, які відбулися у нас з 1 серпня. Адже ми гадаємо, що це дуже важливий крок, який зроблено не тільки нами, але й платниками податків повинні робити. І хочу трошки.
Я вибачаюсь, дуже вибачаюсь, дуже вибачаюсь. В загальному чаті мені ніхто не підсказав. Є питання, мабуть, до Галини Михайлівни. Вона не пішла ще, не бачу.
Є, так. Я
Є.
Всі є, да.
слухаю.
Я вибачаюся. Кіларі, можна було маякнути, щоб написала Юля. ФОП друга група, єдиний податок, здійснює горяче харчування та роздрібну торгівлю супутними товарами в шкільному буфеті з найманими працівниками. Чи потрібно мати це касовий апарат? Вибачаюсь, Юлія, буде РРО, тоді задамо це питання. Ви мене чуєте?
Ну, я хочу сказати, що потрібно РРО,
Вибачаюсь.
Я зарані написала, що підготували.
потрібно.
Доброго дня.
Ні-ні-ні, послухайте, давайте так, тема і запитання, не плутайте.
Дякую. Все, зрозуміло.
Але хто там відповідає, скажіть уже, щоб вона не мучилась.
Добре. У нас 10 підприємців, <laughs> не мучаються.
Дивіться, Державна податкова служба зараз провела таку дуже активну кампанію роз'яснення щодо застосування РРО. І вже, мабуть, ознайомлені з цією інформацією на всіх сайтах і кругом податкова служба про це говорить, що той, хто здійснює готівкові розрахунки, він в обов'язковому порядку має застосовувати РРО. РРО не стосується для конкретно для другої групи, якщо лише безготівкові розрахунки на розрахунковий рахунок. Якщо є і готівкові, і безготівкові одночасно, теж застосовується РРО. І з 1 жовтня ми вже знаємо, що у нас будуть штрафи.
Все.
Ну, питання не зовсім моєї компетенції, але я вже...
Дякую, да, дякую. Юля почула? Ставте касові апарати.
Я вибачаюсь, я з цього приводу ще додам одне маленьке резюме. От є в законі 265 є дві статті, які дають пільгу незастосування РРО. Це 9 стаття і 10 стаття. Відповідно 10 статті Кабінетом міністрів було розроблено Перелік видів діяльності, яким дозволяється не використовувати РРО, от, а використовувати РК. От, з приводу вашого питання, ваша діяльність, наскільки я зрозумів, не підпадає під ці пільги, тому да, дійсно ви повинні використовувати РРО.
Да, дякуємо. Продовжуємо, вибачте.
Я хотіла доповнити своїх колег в тій частині, що розробка законопроекту 3219 у нас в першу чергу була обумовлена необхідністю виконання меморандуму, пункту 15 меморандуму про економічну та фінансову політику, який брала на себе Україна з співпрацею з Міжнародним валютним фондом і передбачала повернення до воєнних норм на 1 серпня 2023 року. Ці самі особливості у нас застосовуються і до податкових перевірок, тому я гадаю, що всі вже обізнані і більш-менш розуміють ті питання, які стосуються контрольно-перевірочних заходів. У нас не додався перелік, які перевірки у нас були до 1 вересня 2022 року, це стосується позапланових перевірок, які передбачені 78 статтею, але в нас є зміни, які відбулися в частині планових, відновлення планових перевірок. Відновлення планових перевірок у нас передбачено по трьох категоріях ризикових платників. Це обмежена у нас категорія, це ті, хто здійснює ігорний бізнес, реалізацію підакцизної групи товарів і фінансові послуги групи, які оказують, надають. Що б хотіла сказати також, що першим днем у нас відновлення таких перевірок був 1 серпня 2023 року. Ми в такому режимі вже працюємо 1,5 місяці, і я гадаю, що ті платники, по яких вже були питання, вони всі вже реалізовані на сьогоднішній момент, оскільки в нас були питання в частині відновлення виписки податкових повідомлень рішень, завершення актів перевірок, які були, то на сьогодні вони вже всі першим днем таких відновлення цих термінів було 1 вересня, 1 серпня, вибачте. Це як було передбачено пунктом 69.9 зміни, які були внесені до цього саме пункту. По інших перевірках пунктом 69.36 у нас передбачено продовження строків, які у нас передбачають як зберігання документів, так і термінів, які передбачені 102 статтею. Також особливості у нас є в частині формування плану графіку Тобто вони передбачають у нас щомісячне оновлення, перегляд критеріїв включення до плану графіку і порядок проведення перевірок у нас на сьогодні передбачено спеціальними нормами, тобто 69.37, які не передбачають застосування норм 77.2. Це основне те, що стосується контрольно-перевірочних заходів, оскільки хочу ще зупинитися на тому, як вираховуються терміни позовної давності, оскільки в нас стаття 102.9 у нас була зупинена термін дії її, і дуже багато питань під час від платників податків надходить саме в частині тих, який термін буде проведення перевірок саме. Хочу сказати, що термін проведення перевірок у нас був зупинений ще 18 березня 2020 року, коли у нас були ковідні обмеження введені. І якщо брати граничну норму, то 1095 днів у нас відраховується саме від цього терміну. І обмеження ковідні у нас були також накладено, так би мовити, другий мораторій, це 24 лютого 2022 року, і він завершився у нас 1 серпня 2023 року. Тобто з 1 серпня 2023 року у нас відновлюються всі терміни, і термін проведення перевірки у нас, нижня границя, так би мовити, у нас є 18 березня 2017 року. Вона буде переглядатися кожен день, і при формуванні плану графіку ми також враховуємо, змінюється і нижня, і верхня границя. Це для того, щоб платники податків розуміли, що у нас так дуже великий період перевірки, він передбачає перевірки саме за 6 років. Ну, це саме основне на тому, що я хотіла зупинитися, оскільки все інше у нас все розміщено, ми інформуємо на нашому сайті, інформацію розміщуємо, вона є актуальна, і якщо є якісь питання такі, що стосуються саме...
Ні, ну це з тієї хати, що ми продали. Я думаю, що це може півсотки, на якій хата стоїть. Навірно.
І
Андрій, будь ласка, слідкуй за звуком. Ну, люди добрі, давайте поважати один одного.
я гадаю, що це не питання.
Хто включається і баламутить у цей весь захід. Так, питання у мене, я все ж таки хочу для себе зрозуміти. В дебіт-кредит почитала і в шоці, чесно. Уже законопроект зареєстрований 10016.
Так, на сьогодні ми маємо.
Для того, щоб внести вже зміни в свіжий закон 3219 щодо зняття мораторію абсолютно всього і проводити планові, позапланові і інші перевірки. При тому написано, перевірки під час дії воєнного стану проводимуться за наявності безпечних умов для проведення. І знову на виконання зобов'язань МВФ. От я хотіла від вас напрямок ваш, а як відстоює вообще, хтось відстоює з податкової, платників податків. Люди добрі, клята війна. Дякую, низький уклін, що вони сплачують податки для оборони нашої країни. Що ж ви сидите? Я сьогодні також буду готувати, вже фахівцям доручила звернення публічне. Ну так же не можна. Неможливо, яким чином ви повинні ж дати пропозиції, як ви забезпечите наявність безпечних умов, люди добрі. Ну, почали заходи, і от Вікторія каже, що якщо вся країна зараз тра-та-та, ми в таких умовах, що ж ми сидимо? Сьогодні 12 вересня, 1 жовтня пойдуть ціла ваша армія. Я хотіла від вас дуже почути вашу думку. Дякую.
Ну, дивіться, дійсно, 6 вересня зареєстровано законопроект Верховної Раді, який комітетом надано на розгляд. Ми також готуємо зі свого боку пропозиції в частині цього законопроекту, але дивіться, ну, законопроект передбачає саме також, як і в діючій нормі, що проведення документальних перевірок за умови тільки безпечного доступу. І у разі, якщо платник податків подав нам повідомлення, яке передбачено по нормі 69.28, і в нього немає можливості доступу до первинних документів або втрачені первинні документи, то у нас діє ця стаття і мораторій на проведення перевірок або до моменту усунення цих перешкод. У нас не здійснюються перевірки.
Я вибачаюсь, шановна Олена Петрівна, не йде мова про втрату документів.
Так.
Йде мова, як ви збираєтесь забезпечити умови безпечні і своїм же працівникам, це ж планова перевірка, це виход на місце. От я не розумію цього. От 14-го у нас робоча зустріч з Гетманцевим, з Данилом Олександровичем. Я вже піднімала питання це перед тим, як 3219. Все, що я могла, зробила, але добилася, хоч заробітну плату включили по регіону. Галузь я маю на увазі. Але я казала, і в четвер знову підніму це питання. Як ви будете забезпечувати, хто візьме на свою відповідальність? Скажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, ви ставите так питання, що
Ну як? Ну як це можна так? Я вже розумію там, але скільки вже областей у нас же асоціація розгалужена без виключення в кожній області. Наші територіальні відділення голови вже попереїжджали з місць, бо там уже все розруха.
Пропозиції давайте.
Ми, да.
Пані Людмила, я думаю, що ми напрацюємо спільно з вами. Ми почули вашу позицію, і ми так само опрацьовуємо зараз всередині Державної податкової служби певні питання. Давайте ми з вами окремо спробуємо це обговорити. Ми знаємо, ми чуємо, звичайно, ми чуємо
Без проблем.
Ми готові.
позицію платників, ми чуємо позицію асоціацій, дійсно. Давайте будемо в конструктивному руслі, з вами ми це обговорювати і дійдемо якогось спільного результату.
Четверг,
Добре? Так.
12 годин я виступаю на комітеті онлайн.
Добре, добре, почуємо, звичайно.
Можемо завтра поспілкуватися. Мій телефон є у вашого всього керівництва. Давайте поспілкуємося, давайте зробимо маленький зум. Послухайте, я пропозицію вам озвучу, яку я виношую вже скільки місяців.
Пані Людмило, дійсно, Державна податкова служба повністю відкрита до співпраці, ми готові почути. І давайте після завершення нашого сьогоднішнього вебінару ми з вами стелефонуємось. Добре? Дійсно, дійдемо певного якогось висновку.
Без проблем. Да, дякую.
Дякую дуже.